Хто з українських зірок вам не подобається?
Ну, мені не дуже подобається Меловін і Анічка Трінчер. Ну, просто не подобається їхня творчість.
Лоліта Мілявська.
Ті, що в нас живуть, чи ті, що вже втікли за кордон. Таїсія Повалій розчарувала мене повністю. Я колись так любила її пісні. Отак думаєш про людину одне, а вона зовсім друга.
Повалій предав Україну.
Напевно, Юля Верба. Ну, поводить себе не дуже, як сказати, не дуже правильно, якось намагається виставити себе. Ну, ще свій, напевно, з Тіктоку. Питання не дуже коректні задає, а так, те, що підходить до людей на вулиці, вони, може, куди-то спішать, ідуть, а він їх час забирає.
Не подобаються ті, що поїхали, запроданці. Повалій.
Та Вакарчук ніколи не подобався. Щось навіть він мені внешністю не нравиться.
Не менше, може, як так. Я не знаю, я його прям так рідко-рідко слухаю.
Ті, що повтікали в Росію, саме головне, Ольгу Полякову. Вона інтересна артистка. Короче говоря, прикольна жінка.
Подобаються зараз всі ті, що залишились.
Я не скажу. То на мене обідяться мої друзі, бо вони люблять ту, а я люблю друге.